Кажуть, що ви дуже відомий військовий.
Доброго дня.
Доброго дня.
Та я б не сказав би, що дуже.
Я знімаю випадкових людей. Хотів запропонувати вам портрет, якщо хочете.
Портрет?
Да.
Давайте.
Клас.
Заплив я трошки жирком, але фотки класні. Супер. О, ця крута.
Ага. Ну, так з графіті, типу, знаєш?
Да.
<laughs> На стілі.
Тільки почалась повномасштабка, ми з друзями зібралися і взяли руки в зброю, пішли воювати. Потім приєдналися до Вовки да Вінчі, до батальйону, отримав поранення, в результаті чого мені ампутували кінцівку, пройшов реабілітацію і зараз якби так пристосовуюсь до життя.
Все класно? В тебе все супер.
Да, все супер. Да. Маю дуже хороших друзів, які не дають вішати носа, чи як правильно говорити.
О, а це важливо.
Да.
Я це розумію.